Доброго ранку! А пограємо з тобою в цікаву гру. Я загадаю тобі загадку, а ти її відгадаєш. Будь уважний. Літом сірий, а взимку білий. Хто це? Так, це зайчик. Ось такий у нас гарненький зайчик. А скажи мені, будь ласка, а як можна сказати на, зай... на зайчика лагідно, на маленького? Так, зайченя. Друга загадка. У дуплі живе та горішки гризе. Хто це? Так, це білка. А як на білку можна сказати лагідно, але на маленьку. Так, більченя. А тепер наступна загадка. В темнім лісі проживає, довгий хвост пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Так, лисиця. Ось така лисиця. А як можна на маленьку лагідно сказати лисицю? Так, це лисеня. Наступна загадка. У лісі живе і лапу сосе. Хто це? Так, це ведмідь. А як можна лагідно сказати на маленького ведмідя? Так, це ведмежа. Наступна загадка. По полю гасає, овечок хапає та усіх лякає. Хто це? Так, це вовк. А як можна сказати на маленького вовка? Так, лагідно, це вовченятко. А давай ми з тобою повторимо назви маленьких дитинчат. Вовченя, ведмежа, лисеня, більченя та зайченя. Дякую за увагу!